Доброго ранку, мої любі малюки! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Подивіться, будь ласка, малята, прапор якої країни ви зараз бачите? Так, вірно, це ж прапор нашої країни, України. Ви здогадались, про що ми сьогодні будемо розмовляти? Так, дітки, ми народилися і живемо в Україні. Нашу країну ще можна назвати Батьківщина. Ось послухайте, будь ласка, вірш Анатолія Костецького. Знаєш ти, що таке батьківщина? Батьківщина – це ліс осінній, це домівка твоя і садочок, і гаряче сонячне коло. Батьківщина – це труд і свято. Батьківщина – це мама і тато, це твої найкращі друзі і бджола в осінньому лузі. А чи знаєте ви, дітки, яке головне місто нашої України? Столиця України – Київ. Давайте скажімо повним реченням. Столиця України – місто Київ. Добре. Як називається народ, який живе на Україні? Так, правильно, ми український народ і дуже любимо свою країну. Як українці називають ласкаво свою маму? Ненька. Правильно, Україна теж для всіх українців ненька Україна. А скажіть, будь ласка, дітки, а чи знаєте ви, як називається місто, де ми з вами живемо? Запоріжжя. А зараз, дітки, давайте зробимо з вами таку вправу, в якій ми будемо порівнювати, використовувати слова багато, більше, найбільше. Наприклад, у нашому місті живе багато українців. У Запорізькій області більше, а в Україні найбільше. Так, придумайте свій приклад. А зараз ми виконуємо з вами наступну вправу «Який, яка». Розкажемо про українців та навчимося поєднувати два слова в одне. Ось, наприклад, червоний і щоки. Вийде червонощокий українець. Далі біле і обличчя. Вийде білолиця україночка.
Чорне і очі. Чорноокий хлопчик. Молодці! Напишіть мені, будь ласка, яка вправа вам більше сподобалась. А зараз послухайте уважно загадку. В капелюшок пишний вбрався і морозу не злякався. Невеличкий цей сміливець, золотавий чорнобривець. Так, дітки, чорнобривці – це яскравий символ України, символ вірності та відданості. Чорнобривці є традиційними квітами українського віночку. Вони невибагливі, прості в вирощуванні, квітнуть до самих заморозків. Погляньте, які вони красиві. Та сьогодні, малята, я пропоную вам намалювати цей яскравий символ України. То починаємо. Малювати ми будемо нетрадиційним способом. Для цього нам знадобиться звичайний кульочок. Ми його візьмемо, зав'яжемо в кінці, потім вигорнемо на іншу сторону і надуємо, потім знов зав'яжемо. Якщо у вас не вийде, то допоможуть вам батьки. Працювати ми будемо сьогодні з гуаш'ю. Спочатку я беру жовтий колір і будемо наносити його прямо на кульочок. Отак добре-добре змащуємо. Ну і потім перегортаємо і будемо штампувати. Об серветочку витираємо наш кульочок, тому що далі я буду використовувати жовто-гарячий колір. Також само намащуємо наш кульочок і потім будемо штампувати. Ось так. Тепер візьмемо червоний колір і додамо ще квітів до нашого букету. Зеленою фарбою намалюємо стебло, а потім іще намалюємо листя у наших гарних чорнобривців. Гадаю, дітки, що у вас також все вийде.
Ось такі гарні чорнобривці у нас з вами вийшли. Можна залишити і так. Але, дітки, можна зробити такий квачик з поролонової губки для миття посуду, і який ми намащуємо, а потім зробимо серединки наших квітів. Чекаю на ваші роботи, малята. Гарного вам настрою! До побачення!